Дональд Трамп всерйоз розглядає варіант надання Україні крилатих далекобійних ракет «Томагавк» для ударів по Москві і Санкт-Петербургу. Більше того, Трамп, як з'ясувалося, є сам прихильником жорстких ударів вглиб Російської Федерації. Чи реально це? Чи наблизить війну до завершення і що взагалі відбувається? З'ясуємо буквально за мить, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забудьте поставити лайк, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте. Це все дуже важливо. Попереду дуже гарячий, я вас переконую, випуск. Тому а, давайте часу не будемо гаяти, одразу почнемо. Отже, за інформацією видання Financial Times, четвертого липня під час телефонної розмови Зеленського і Трампа президент Америки спитав українського лідера Володимира, чи зможете ви вдарити по Москві, а по Санкт-Петербургу, запитав Дональд Трамп. І Зеленський відповів, і відповів чітко: зможемо, якщо ви нам дасте зброю. І це, друзі, не просто балачки. Трамп, за даними джерел, підтримує ідею ударів вглиб Російської Федерації, щоб, як сказав сам Трамп, змусити росіян відчути біль війни і підштовхнути Кремль до переговорів. Нарешті, Боже, я вже скільки можу в цих випусках і стрімах говорити про те, що лише це може призвести до миру. І от нарешті є відповідне, я сподіваюся, відповідне політичне рішення від Дональда Трампа. Вашингтон Пост, інше видання, додає, що Трамп вже цікавився, чому Україна не атакує Москву напряму, і закликав посилити тиск на Російську Федерацію. Це підтверджує і Financial Times. У США та Європі зростає бажання дати Україні далекобійну зброю, щоб перенести війну на територію ворога. Пам'ятаєте, про що Зеленський говорив за день до того, як стало відомо про томагавки? Тобто, друзі, ідея така: якщо Росія відчує наслідки війни у себе вдома, це може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Чи спрацює це? Гарне запитання. Давайте для початку розберемося, що за зброя може дістатися до Москви і як це може змінити хід подій в цілому. Отже, якими ракетами Україна може вдарити по Москві чи Санкт-Петербургу? Відстань від кордону України до Москви приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. До Пітера, ну, плюс-мінус сімсот вісімсот кілометрів. Це означає, що потрібна далекобійна зброя, яка могла б подолати російську П П О і влучити точно в ціль. Вашингтон та Пост пише про те, що Трамп розглядає можливість передачі Україні, увага, крилатих ракет «Томагавк». Ці ракети – це просто справжні монстри, тому що вони б'ють на відстань до двох тисяч кілометрів. До двох тисяч кілометрів. Тобто, друзі, е, ну, фактично, Вони можуть дістатися не лише до Москви, але й до Санкт-Петербурга. І навіть далі, як ви розумієте. Томагавк, до речі, вже використовувалися Сполученими Штатами Америки, ну, наприклад, проти іранських цілей, і вони показали свою ефективність. Просто шалену ефективність, я би сказав. Поки що Сполучені Штати Америки не е, надають, ну, прямо зараз, станом на зараз, вони не надають Україні томагавки, але відомо, що Україна вже, за різними там даними, запросила у Сполучених Штатів до двох тисяч таких ракет. За різною інформацією, хтось пише тисячу двісті, хтось тисячу чотириста, а хтось тисячу вісімсот. Скажімо так, до двох тисяч ракет Україна запросила, і, судячи з усього, цей запит розглядається адміністрацією Трампа. Поки що ж, за даними Вашингтон Пост, Томагавк не включені до списку майбутніх постачань. Але, друзі, є і інші опції. Наприклад, крилаті ракети «Джезм», про які пише інше видання, видання The Times. От вони призначені для запусків із винищувачів еф шістнадцять, які вже є в Україні. Ці ракети «Джезм» мають дальність до трьохсот сімдесяти кілометрів у стандартній версії, що замало насправді по, для ударів по Москві з території України. Але ну, якщо пілоти там ризикнуть увійти в повітряний простір Російської Федерації, це може стати можливим. Хоча це дуже небезпечно, як ви розумієте, через російську П П О. Джазм вже використовувалися проти лідера ІДІЛ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вони вміють обходити російські системи ес триста, вони летять на наднизьких висотах. Тобто, фактично, для цих ракет російська П П О, ну, не перепона, скажімо так. Але, що важливо, що ці ракети існують і в іншій модифікації, і вони здатні летіти на тисячу кілометрів. Так? Тобто цього більше, ніж достатньо для того, аби вражати столицю Російської Федерації, Москву, Санкт-Петербург, там першу столицю Російської Федерації. Так? Поки що невідомо, якої саме модифікації ракети надійдуть до України, але розмови про це вже е, ведуться, і це надзвичайно серйозний сигнал, що перспектива отримання такого виду озброєння більш ніж реальна. Які є, ну, інші варіанти? Україна вже має е, англо-французький Storm Shadow, відомі нам як найкраще, так, вони б'ють на двісті п'ятдесят-триста кілометрів, а, і американський атакамс, не забувайте про це, але е, їхньої дальності недостатньо для Москви і для Пітера. Хоча я можу сказати, що вони у нас також в обмеженому радіусі дії. За е, інформацією з західних джерел, і в тому числі це підтверджують мої інсайди, Україна запросила, і Сполучені Штати розглядають, я так розумію, що вони дуже близькі до того, аби зняти всі обмеження на застосування по дальності ракет «Атакамс». А це, друзі мої, дуже і дуже серйозно. Зеленський також просив в Німеччині, як відомо, ракети «Таурус». Поки що, ну, ракети «Таурус», наскільки вони там летять? п'ятсот кілометрів, так? Вони протибункерні ракети, як відомо, і так далі. Не думаю, що ними ми будемо бити по Москві, хоча невідомо, де там Путін сховався в бункері. Але якщо серйозно підійти до цього, теоретично так, вони могли б дістати до Москви, але Берлін поки що відмовляє, незважаючи там на Те, що Мерц, канцлер Німеччини, обіцяв нам ці ракети, клятвенно обіцяв ці ракети, поки що нам відмовляють в них. Ну, окей. Що ще можна сказати? Що є доволі цікава інформація від видання ен ті ві, що Німеччина розглядає купівлю у Сполучених Штатів пускових е, установок «Тайфун», які можуть запускати «Томагавк». Міністр оборони Пісторіус заявив, що це посилить оборону Європи, там фактично буде стримувати Російську Федерацію. І поки що це там плани, але сьогодні Пісторіус, наприклад, в Вашингтоні, він разом з Рютте, так? Рютте з Трампом займаються своїми справами щодо постачання там озброєння до України. Пісторіус зі своїми справами там приїхав до Трампа, але вони розглядають можливість купити тайфуни у Сполучених Штатів, пускові установки. Для чого? Ну, от Пісторіус каже, ну, для нашої загальноєвропейської безпеки, для там німців і так далі. Але давайте скажемо чесно, друзі. Напевно, не просто так в один день з'являється інформація про те, що Трамп розглядає можливість передачі томагавків Україні і те, що Німеччина хоче придбати у Сполучених Штатів пускові установки для саме таких ракет. То, може, німці їх купують не для себе, а для України? Ну, це ж гарне запитання, чесно. Я розумію, можливо, воно дещо наївно, але ми живемо в такому світі, де події розвиваються настільки стрімко, що нереальні речі сьогодні стають реальними. Отже, фактично, томагавк поки що це віддалена перспектива, але, але вона може стати дуже близькою для нас, повірте. Джазм – це реальність, Storm Shadow Атакамс – це те, що у нас є, те, що працює, але з обмеженнями. Питання в тому, коли Сполучені Штати знімлють ці обмеження і чи дадуть Україні щось із цього списку, і чи змінить це війну. Спойлер – так. В Кремлі, звичайно, вже реагують на цю всю історію. Прес-секретар Путіна Пєсков каже, що він не вірить у серйозність Трампа передати Україні томагавк. Мовляв, він каже, що це все фейки або зливи там із західних ЗМІ, щоб налякати. Але дії Росії зараз говорять абсолютно протилежне, тому що, за даними видання The Bell, у діловому центрі Москва-Сіті уже готуються до можливих ударів дронів. Банк В Т Б, друзі, перевів більшість співробітників на віддалену роботу. Деякі компанії обмежили доступ до офісів вночі. Це триватиме ще не менше два тижні, починаючи з одинадцятого липня. Цікаво, що Москва-Сіті розташована не лише, е, ну, там всередині розташовані не тільки банки, як ви розумієте, але і офіси. Офіси трьох російських міністерств – Мінцифри, Мінекономрозвитку, Мінпромторгу. Тобто Росія реально боїться, що війна може прийти до їхніх міст. І це не просто дрони. Розмови про ракети вже явно додають паніки росіянам. Тепер про те, як ця зброя може взагалі потрапити до України. Є видання Der Spiegel, от воно пише про те, що Сполучені Штати не планують постачати ракети напряму, натомість країни НАТО, такі як Німеччина, Франція, там, Фінляндія, Канада, Велика Британія і інші, передаватимуть цю зброю Україні зі своїх запасів. Потім е, ці запаси будуть поповнюватися якраз за рахунок Сполучених Штатів Америки. Це та модель, яка абсолютно влаштовує Трампа. Він таким чином показує своїм виборцям, що на відміну від Байдена, він не просто так там тринькає гроші на зброю і, і віддає її безкоштовно, а продає цю зброю, на відміну від Байдена. Ще раз, для нього це максимально принципово. І таким чином ще й до всього змушує Росію до миру. Аксіос додає, це інше видання, що перший пакет ми отримаємо на десять мільярдів доларів. Там будуть артилерійські снаряди, там будуть системи П П О і ракети. Які ракети не розголошуються, але вище я вже сказав, це можуть бути джасм, це можуть бути тамагавки. Не думаю, що в перших пакетах будуть томагавки, але джазм, я впевнений, будуть точно. Головне, повторюю, це дальність цих ракет і зняття обмежень на удари атакамсами. Тепер найважливіше, друзі, питання. Чи наблизять удари по Москві і по Пітеру а, мир? Ідея Трампа звучить так. Якщо Росія відчує біль цієї війни на своїй території, Путін буде змушений йти на переговори. Чи може це спрацювати? Звичайно, я в цьому впевнений. З одного боку, удари по російських містах, вони можуть підірвати е- підтримку війни серед росіян, тому що зараз більшість з них живе так, що війни немає. Вони ходять в кафе, вони працюють в офісах Москва-Сіті, привіт, Москва-Сіті, да? Якщо війна прийде до них, це може змінити настрій. І так має бути. Але є там інший бік, який також не виключають аналітики, експерти, що, от, мовляв, Путін може використати такі удари для пропаганди, звинуватити Україну, Захід в тероризмі там і так далі, і ще більше за рахунок цього мобілізувати своє населення. Я думаю, що ключ до миру полягає в комплексі. Ракети великої дальності, удари по Москві, по Санкт-Петербургу, перенесення війни на територію Російської Федерації і, звичайно, санкції плюс дипломатія. Тільки так це може спрацювати. А що думаєте ви, шановні друзі? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ми будемо бомбити Москву чи ні? Цікаво почути ваші думки. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Дякую за увагу і до зустрічі.